Четвер, 24 серпня, це новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску дивіться. День Незалежності святкують в Україні. У мережі з'явилася інформація про загибель Євгена Пригожина. Що відомо? Кирило Буданов розповів подробиці операції з вертольотом Мі-8. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Сьогодні ми разом з усією Україною святкуємо День Незалежності. 32 роки наша держава стоїть на захисті своєї свободи. 32 роки тому українці висловили бажання утворити цілу та неподільну країну. Саме наше покоління має закінчити війну з Російською Федерацією раз і назавжди перемогою України. Про це заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський з нагоди Дня Незалежності.
Загартовані вогнем і сталлю свою 32-гу річницю незалежності ми зустрічаємо в запеклих боях. Крок за кроком визволяємо наші міста і села від московських окупантів. Слава героям, полеглим за Україну! Ми пам'ятаємо і не пробачимо ворогу жодної краплини крові.
Привітав українців зі святом і президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що у великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних, немає неважливих. Це стосується і людей, і дій, і слів.
І сьогодні я хочу присвятити це привітання саме тобі. Тобі, хто дає Україні незалежність. Тобі, воїне, ти став на захист України. Я дякую кожному солдату і матросу, кожному сержанту і старшині, кожному офіцеру, кожному генералу. Вам, вам, батькові українського воїна, вам, матері українського захисника, усім українським родинам, які виховали у своїх дітях любов до України і відвагу боронити її щосили.
Приголомшливий подарунок до Дня Незалежності. Ввечері 23 серпня медіапростір вибухнув новиною. Літак, в якому начебто перебував голова ПВК «Вагнер» Євген Пригожин, розбився. Сталося це у Тверській області. Росавіація повідомила, на борту було 10 людей, серед них 3 члени екіпажу. У списках тих, хто був в літаку, не лише Євген Пригожин, а його права рука Дмитро Уткін, командир ПВК, у якого і був позивний «Вагнер», а також ще один заступник кухара Путіна Валерій Чекалов.
Мы все попадем в ад.
Спочатку низка прокремлівських пабліків заявила, що спрацювала їх ППО. Потім кричали про теракт, зараз вже розглядають технічні несправності. Пропагандисти шукають український слід, слідство розглядає декілька версій. За однією з них вибухівка могла бути в шасі літака, але, як не дивно, це сталося через 2 місяці пригожинського походу на Москву.
Провагнерівські телеграм-канали повідомили, що їх командири розбилися через зрадників.
Елки-палки, ребят, ну возьмите уже, завалите меня, да и все. И живите дальше мирно и спокойно.
Прокремлівські ЗМІ також повідомляють, що тіла Пригожина і Уткіна вже опізнали, чекають на генетичну експертизу. Президент України причетність нашої країни до аварії спростовує, а радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк вважає, що за загибеллю Пригожина стоїть Путін. Демонстративне усунення Пригожина та команди Вагнера через 2 місяці після спроби державного перевороту є сигналом Путіна російським елітам напередодні виборів 2024 року. Обережно, нелояльність дорівнює смерті, написав Подоляк.
Все, кто сознательно встал на путь предательства, кто готовил вооруженный мятеж, встал на путь шантажа и террористических методов, понесут неминуемое наказание.
Президент України також прокоментував авіатрощу літака.
Ви знаєте, коли Україна говорила і зверталась до країн світу щодо літаків, ми не це мали на увазі. Я скажу вам відверто, ми мали на увазі зовсім інше, і ми хотіли підтримку, хоча, напевно, це також в якомусь сенсі слова точно допоможуть. А що стосується, ну, по-перше, ми не маємо відношення до цієї ситуації. Це точно. Я думаю, всі усвідомлюють, хто має відношення.
І в РосЗМІ повідомляють, що з'явився вже перший підозрюваний – особистий пілот Пригожина Артем Степанов. Зараз його розшукують правоохоронці Росії. Російський військовий, який брав участь в окупації Маріуполя, розповів про реалії життя в захопленому місті. Визнав, в цивільних не було ані світла, ані газу, ані води. Продуктових наборів, які видавались на місяць, не вистачило навіть на 1,5 тижня. Поділився і подробицями облоги Азовсталі та зазначив, загарбники знали, що на заводі є багато мирних жителів.
Ну, там какое-то количество людей, работников ходили, поддерживали там, ну, в заводе там, как бы непрерывное производство, там, печи что-то поддерживали, там, какое-то количество населения там было, находилось.
Життя в Маріуполі де заманеться. Мешканці 98-го будинку на проспекті Перемоги скаржаться, що ремонт, який розпочали російські загарбники 5 місяців тому, зупинився. Ніхто нічого не робить, люди живуть де доведеться. А окупанти зайнялись агітаційною кампанією до виборів. Зараз знову обіцянками нагодують, вибори пройдуть і все як було, так і ми знову залишимося на вулиці, пишуть місцеві. Так зараз виглядає Маріупольська школа-колегіум номер 1. Вона знаходилась в історичній частині міста на вулиці Грецькій, неподалік Центральної міської бібліотеки імені Короленка. Що у 18-му році в цій школі зробили капітальний ремонт.
Одна людина загинула, четверо поранені. За минулу добу росіяни завдали 11 ударів по Донеччині. Під вогнем опинилось 8 населених пунктів. Ворог гатив з реактивних систем залпового вогню «Смерч», градів, артилерії і танків. Через обстріли околиць Краматорської громади пошкоджено приватні будинки. У ГУР підтверджують спецоперацію з російським вертольотом Мі-8. Раніше повідомлялося, нібито розвідники заманили в Україну пілота гелікоптера. Він з Росії приземлився у Харківській області. Спецоперація тривала понад 6 місяців. В інтерв'ю Радіо Свобода керівник головного управління розвідки Кирило Буданов назвав цю операцію однією з найкращих проведених ГУР за всю історію України та розповів деталі.
Змогли знайти підхід, скажімо так, правильний до людини. Змогли створити умови, щоб непомітно для всіх вивести всю його родину, сім'ю. І, зрештою, зробити такі умови, щоб він зміг перегнати це повітряне судно з екіпажем, який не знав, що відбувається.
А скільки було членів екіпажу?
Ще, крім нього, ще двоє, три чоловіка, повний екіпаж, як і має бути. Коли вони зрозуміли, де вони сіли, вони спробували, ну, скажімо так, втекти. На жаль, вони були знищені, хотілося б живими, але ну, маємо, що маємо. А пілот наш чудово себе відчуває, все в нього добре.
Зранку 24 серпня в тимчасово захопленому Криму відбувся бій за участю плавальних засобів та авіації. Українські військові здійснили висадку в межах спецоперації. Представники ГУР Андрій Черняк та Андрій Юсов цю інформацію підтвердили. Операцію провели на території мису Тарханкут у населених пунктах Маяк та Оленівка. Втрат серед особового складу українських армійців немає. На сьогодні це все. Стежте за актуальною інформацією у нашому телеграмі, інстаграмі і фейсбуці. Тихого вечора, гарних новин. Побачимось вже завтра.